Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все, мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні шосте травня і ми саджаємо картоплю. Знаю, знаю, люди давно посадили, вона виросла, заквітла, вспіла вже замерзнуть. Трошки переросла у нас картопля. Саджаємо ми вже чотири роки отакою картоплесажалкою, яка кріпиться до мотоблока. Мотоблок у нас Зубр десятий. Чоловік його допрацював, у нього розумна голова і дуже майстрові руки. Зробили такий бункер для добрива, з другої сторони також такий самий бункер, куди сипемо попіл. Це вже інша картошка, то була Вівіана надрання, а це сорт Фламенко. Вона має менші пагони, тому набагато зручніше її саджати. Ну, так вийшло, що та картошка трошки переросла, ми вже не хотіли обривати пагони. Отака сажалка, там такий кіль робить рядок, туди подається картопля. Одразу там така, чоловік зробив таку трубочку, сипеться одразу туди мочовина, добриво, з іншої сторони попіл. І отакі диски загортають одразу картопельку і виходять гарненькі, рівненькі рядочки. Дуже зручно і швидко садити такою приспособою картоплю, ніж копати лопатою і носитися з відрами, садити. Зазвичай ми такий об'єм картоплі дуже швидко садимо. Також у нас є і картофеле-копалка, якою ми копаємо. Ось ще будемо садити сорт Катюша і сорт Королева Анна. Це для нас нові сорти, ми будемо їх саджати вперше. Придбали собі. Ось отаку мочовину засипали туди в бункер. Завжди піддобрюємо. А це ящички від тої картопельки. А це ще є слав'янка, також трохи переросша, ну нічого. От пройшло двадцять хвилин і ми засадили п'ять ящиків картоплі.
П'ять сортів: Вівіана надрання, середньорання Катюша, середньорання Королева Анна і пізня картопля Фламенко, а також е, середня картопля Слав'янка. Це дуже старий сорт, але дуже урожайний. Всі е, сорти картоплі е, гарно родять і вони дуже смачні. Принесла воду, потрібно поливати розсаду. Розсада дуже-дуже проситься вже в землю. Ну, вже, мабуть, після Великодних свят, це вже стопроцентово буду висаджувати. Чому не висаджую, я вам казала, у нас е, завжди приморозки. Ось і е, з четвертого на п'яте травня у нас був приморозок. Е, і у сусідів он померзла і розсада, і виноград. А моя розсада жива, бо вона була в теплиці, а не в землі. Тож нема чого спішити. От. Уже все повиростало, уже дуже-дуже хоче в землю, і треба буде висаджувати. І перчики, і баклажанчики. Вон баклажанчики вже, он корньова, он уже закручується кільцем, то вже треба точно вже висаджувати її в ґрунт. І перчики. Ой, нічого. Спішити нема куди, потихеньку висадимо. Бутонів ще, слава Богу, не видно. Значить, ще не зовсім переросла. Нормально повиростало, і перчики. Вже їм затісно у стаканчиках. Ну, ще трошки потерпить і висаджу, висаджу все. Це е, ростуть гарно і розвиваються. Е, тут кабачки Іскандер, а помідори Балконне диво, а тут томати Садова жемчужина і кабачки соусні К С гібриди якісь. Тут все ось пов'яло, треба, ну, зараз буду поливати. Вам зафільмую все. Ось і лобелія, і мальва, ну все, все, все проситься в землю. Он уже ротики будуть квітнути в стаканчику. О, чорнобривці. Редиску вже закінчуємо рвати, їсти, цибульку також.
Квіточки ще не розсадила, все наростає. Ну ось. Так, дві двері відкрито, двадцять шість, це вечір. Днем було двадцять вісім. Ну, ось такі справи у мене. У нас, як завжди, сильна-сильна вітрюга. Е, так, бурячок і морква тут ще, де ми з вами сіяли, не зійшли. А часничок ярий два сорти і кущівочка два сорти гарно зійшли і ростуть. Капусту із стаканчиків я висадила, бо капуста не боїться приморозків. Поливала один раз, коли садила, і замульчувала соломою. Капуста прийнялася і росте. Тут у мене е, рання капуста Етма, потім Агресор, середня сорт Професор, потім Гохан, е, червона качанна. І ще є кольорова капуста, забула, як сорт називається. Полуниця цвіте і зав'язує полунички. Доволі непогано, гарно, не примерзла. Той перший мороз був у квітні, то там трошки прихватило деякі квіточки. А оце з четвертого на п'яте не, нема чорних квіточок, значить, не прихватило їх. Треба вже знов сапати, полоти все. Це горох мій зійшов. Ну, я його недавно сіяла. Отак виглядає зимовий часник мій. Також тільки сапала й знов. Сходить морковка. Ну, я цю морковку раніше трошки сіяла. Зимова цибулька. І там уже ірис переквіт. А це тільки починають бородаті іриси квітнути на бутонах. А тут ось вітер не дає вам показати. Такий він е, блідолимонний. Це бускового кольору, блідо-бускового кольору, а телефон показує як білий. Ну, гарний яскраво жовтий і такий в сіточку. Але ж пахнуть ще ж як вони. На жаль, телефон не передає аромати. Ну, може, в майбутньому колись зроблять нам такі телефони, які будуть нам передавати ще й аромати. Цей сорт ірису вже майже відквітував. Він більш ранній, яскравий, гарний і дуже-дуже ароматний.
Ну, вже там доквітовують тюльпани, льонки квітнуть, маки розквітли. Дерева понав'язували свої плоди. І ось треба обробити дерева, кущі, все треба обробити. Як обробляти, як такий у нас вітрюган? Он, бачите, щось їсть, листочки всі посічені ось на сливки. Ну, не знаю, як вибрати, як у нас майже цілодобово вітрюга. Надо застати якийсь такий день, щоб хоча б менший вітер. Ось так наростають абрикоски. Маємо надію, що скуштуємо в цьому році. Отак наростають. Ожина, ранній сорт почав квітнути. Більш пізніший тільки заложив бутони, но ще не розквіт. А рання ожина уже квітує. Он вітром обламує гілячки. Ось, бачите, гарно багато бутонів. Ну, вони гарно родять, ці сорти ожини, рясно. Я вам показувала минулого року. Наростає агрус. У нас три сорти є. От, і всі сорти гарно плодоносять. Ну, хтось рясніше, хтось трошки менше. Це хризантема мультифлора. Ось такий ще агрус. Ось. І такий. Три сорти маємо. І тут є койде абрикоски. Наростають он. Ця іншої форми абрикоска. Смородина також є. Червона в цьому році трошки менше зав'язала, чорна більшенько. От, яблучок багато дуже нав'язано ростуть. На всіх яблуньках. Це ось білий налів. Також нав'язав гарно яблучок. Ростуть. Все треба обробляти, но вітер не дає. Це червона смородина. В тому році було дуже-дуже багато, геть облято. В цьому році трохи менше, але також є. Нам буде досить і цієї смородини. Все треба сапати, полоти, бур'яни мені не дають спокою. Не знаю, не вспіваю. Персики. Ну, наче ще не видно цієї кучерявості. Я обробляю, але ж треба знову ось обробити все.
Ну, а вітрюга наш не дає. Щиро дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Не шкодуйте для мене вподобайки, будь ласка, коментуйте. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Буду щиро вдячна вам. Всім всього найкращого. До побачення, мої друзі!